Забороняється випускати в експлуатацію і допускати до руху в поїздах рухомий склад, у тому числі спеціальний рухомий склад, що має несправності, які загрожують безпеці руху, порушують охорону праці, а також ставити в поїзди вантажні вагони, стан яких не забезпечує збереження вантажів, що перевозяться. Не допускається включати до поїздів пасажирські вагони з несправними електропневматичними гальмами, опаленням, електрообладнанням, пристроями контролю нагрівання букс, вентиляцією, радіозв'язком та іншими несправностями, що порушують нормальні умови перевезення пасажирів, а також пасажирські вагони з радіокупе з несправним радіозв'язком ультракороткохвильового діапазону начальника або механіка-бригадира пасажирського поїзда з машиністом. Вагони, що ставляться у пасажирські поїзди з електроопаленням, повинні бути обладнані системою автоматичного управління електроопаленням. Вимоги до технічного стану рухомого складу, порядок його технічного обслуговування та ремонту, а також відправлення його на заводи та депо для ремонту визначаються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Система технічного обслуговування та ремонту рухомого складу, норми міжремонтних пробігів, порядок постановки в ремонт встановлюються Державною адміністрацією залізничного транспорту України. Технічні вказівки та типові технологічні процеси з технічного обслуговування та ремонту рухомого складу затверджуються відповідним головним управлінням Державної адміністрації залізничного транспорту України. Відповідальність за якість виконаного технічного обслуговування та ремонту та безпеки руху рухомого складу несуть керівники та майстри заводів, депо, в тому числі депо для спеціального рухомого складу, колійних машинних станцій, дистанцій, майстерень і пунктів технічного обслуговування, а також працівники, які безпосередньо здійснюють технічне обслуговування та ремонт. Технічний стан локомотивів моторвагонного і спеціального самохідного рухомого складу має систематично перевірятися під час технічного обслуговування локомотивними бригадами або бригадами спеціального самохідного рухомого складу комплексними і спеціалізованими бригадами в пунктах технічного обслуговування і в основних депо, колійних машинних станціях та депо для спеціального рухомого складу, обладнаних сучасними діагностичними засобами, а також періодично контролюватися керівництвом депо, відділка, держпідприємства, регіонального представництва залізниці, служби локомотивного господарства або служби, якій належить спеціальний самохідний рухомий склад, і ревізорським апаратом. Під час технічного обслуговування перевіряється стан та зношеність обладнання, <clears throat> вузлів та деталей і їх відповідність встановленим розмірам, справність дії пристроїв безпеки, гальмового обладнання та автозчіпного пристрою, контрольних і сигнальних пристроїв електричних кіл. Забороняється випускати в експлуатацію локомотиви, моторвагонний та спеціальний самохідний рухомий склад, у яких є хоча б одна з таких несправностей. Несправність приладу для подання звукового сигналу, несправність пневматичного, електропневматичного, ручного гальма чи компресора, несправність або відключення хоча б одного тягового електродвигуна, несправність приводу переміщення, несправність вентилятора холодильника дизеля, тягового електродвигуна або випрямляючої установки, несправність автостопу, автоматичної локомотивної сигналізації або пристрою перевірки пильності машиніста, несправність швидкостиміра та реєструючого пристрою, несправність пристроїв поїзного радіозв'язку, у тому числі з начальником або механіком-бригадиром пасажирського поїзда, а також і маневрового радіозв'язку, несправність автозчіпних пристроїв, несправність системи подачі піску, несправність прожектора, буферного ліхтаря освітлення, контрольного чи вимірювального приладу, акумуляторної батареї та пристроїв її підзарядки, тріщина в хомуті, ресорній підвісці або корінному листі ресори, злам ресорного листа, тріщина в корпусі букси, несправність буксового або моторного осьового підшипника, відсутність або несправність передбаченої конструкцією пристрою запобігання від падіння деталей на колію, тріщина або злам хоча б одного зуба тягової зубчастої передачі.
Несправність кожуха зубчастої передачі, що спричиняє витікання мастила. Несправність захисного блокування високовольтної камери чи інших захисних блокувань та огорож. Відсутність блокуючих ключів чи несправність блокування пульту керування. Несправність струмоприймача, несправність засобів пожежогасіння, несправність пристроїв захисту від струмів короткого замикання, перевантаження та перенапруження, аварійної зупинки дизеля, поява стуку, стороннього шуму в дизелі, несправність приладу живлення, запобіжного клапана, водопоказуючого приладу, протікання контрольної пробки вогневої коробки котла паровоза, відсутність захисних кожухів електрообладнання. Локомотиви, моторвагонний рухомий склад та спеціальний рухомий склад двічі на рік, весною та восени, повинні комісійно оглядатися відповідно до порядку, затвердженого наказом Державної адміністрації залізничного транспорту України. Локомотивні пристрої безпеки та поїзного радіозв'язку мають періодично оглядатися в контрольному пункті з перевіркою дії та регулюванням цих пристроїв. Такі контрольні пункти мають бути в основних депо та депо для спеціального рухомого складу, а при потребі в пунктах технічного обслуговування й обертання локомотивів та спеціального самохідного рухомого складу. Встановлені на локомотивах та моторному рухомому складі, а також на спеціальному самохідному рухомому складі, манометри та запобіжні клапани мають бути запломбовані, а контрольні пробки на котлах паровозів мати тавро. На електровозах і тепловозах мають бути запломбовані також апарати й прилади, що реєструють витрати електроенергії та пального. Пристрої електричного захисту, засоби пожежогасіння, пожежна сигналізація та автоматика на електровозах, тепловозах і моторвагонному рухомому складі, манометри, запобіжні клапани, повітряні резервуари на локомотивах і моторвагонному рухомому складі та парові котли на локомотивах підлягають випробуванню та огляду у визначені терміни. Склад локомотивних бригад та порядок обслуговування ними локомотивів і моторвагонних поїздів встановлюються начальником залізниці залежно від типу локомотивів і моторвагонних поїздів, а також від місцевих умов на основі затверджених Державною адміністрацією залізничного транспорту України систем обслуговування. Склад бригади спеціального самохідного рухомого складу встановлюється в залежності від його типу і призначення при умові виділення працівників для керування даними спеціальними самохідними рухомими складом і обслуговування його у транспортному режимі. При електричній та тепловозній тязі однією локомотивною бригадою можуть обслуговуватися декілька локомотивів чи постійно з'єднаних секцій, що управляються з однієї кабіни. Обслуговування моторвагонного поїзда, поїзних електровозів, тепловозів одним машиністом може проводитися з дозволу Державної адміністрації залізничного транспорту України, а маневрових – з дозволу начальника залізниці. Обслуговування одним машиністом моторвагонного поїзда, а також поїзного локомотива допускається тільки за наявності пристроїв автоматичної зупинки на випадок раптової втрати машиністів здатності до ведення поїзда. Порядок обслуговування локомотивів одним машиністом, який забезпечує безпеку руху, встановлюється начальником залізниці залежно від місцевих умов. <clears throat> Забороняється залишати на деповських коліях і коліях підприємств у робочому стані локомотиви, моторвагони та спеціальний самохідний рухомий склад без нагляду працівника, який знає правила їх обслуговування і вміє їх зупинити, а на інших станційних коліях без машиніста чи його помічника. На кожному паровозі, що працює на твердому паливі, мають бути справні іскровловлювачі або іскрогасні прилади. Технічне обслуговування без відчеплення та з відчепленням і ремонт вагонів проводиться в пунктах технічного обслуговування, у вагонних депо та на заводах. Під час технічного обслуговування перевіряється стан та зношеність вузлів та деталей і їх відповідність визначеним розмірам, справність дії гальмівного обладнання і автощепа, стан і справність ходових частин, справність кузовів і котлів цистерн, що гарантує збереження вантажів, які перевозяться, справність перехідних площадок, спеціальних підніжок і поручнів, наявність і справність пристроїв, що запобігають падінню на колію деталей та обладнання рухомого складу. Сумарний зазор між ковзуном з обох сторін візка у всіх типів чотирьохвісних вагонів Включно хопер-дозатори типу ЦНІ Д В З повинен бути не більше двадцяти міліметрів та не менше чотирьох. Окрім хоперів ЦНІ два, ЦНІ три, думпкарів В С п'ятдесят, у яких зазор повинен бути не більше дванадцяти міліметрів та не менше шести. А думпкарів В С вісімдесят, В С вісімдесят два, В С вісімдесят п'ять не більше двадцяти міліметрів і не менше дванадцяти. Зазори між ковзунами з'єднуючої та шкворневої балок з обох сторін одного кінця восьмивісної цистерни у сумі повинні бути не більше п'ятнадцяти міліметрів та не менше за чотири. Забороняється подача під навантаження вантажів і посадку людей, несправних вагонів і без подання їх до технічного обслуговування. Про визначення їх придатними має бути зроблений запис у спецжурналі. Порожні вагони, що подаються під навантаження на станції, де немає пунктів технічного обслуговування, а також навантажені вагони, які планується використовувати на таких станціях під здвоєні операції, мають бути оглянуті, а в необхідних випадках і відремонтовані у найближчому пункті технічного обслуговування, що розміщується перед станцією навантаження. Порядок подання вагонів до технічного обслуговування і повідомлення про їх придатність визначається начальником залізниці. На станціях формування і розформування під час прямування на станціях, передбачених графіком руху поїздів, кожний вагон поїзда має пройти технічне обслуговування, а в разі виявлення несправності відремонтований. На цих станціях організується безвідчіпний ремонт вагонів. На станціях, де немає пунктів технічного обслуговування, кожний вагон перед причепленням до поїзда має бути оглянутий та підготовлений для прямування до найближчої станції, що має пункт технічного обслуговування. Порядок і пред'явлення поїздів до технічного обслуговування і повідомлення про їх придатність, а також порядок огляду і ремонту вагонів перед причепленням до поїзда на станціях, де немає пунктів технічного обслуговування, визначається начальником залізниці. Працівники пунктів технічного обслуговування мають своєчасно відповідно до технічного процесу і графіка руху поїздів проводити технічне обслуговування та ремонт вагонів. Відповідальність за безпеку руху і проходження вагонів без відчеплення від поїздів у межах гарантійної ділянки несуть працівники зазначених пунктів. Гарантійні ділянки для вантажних поїздів установлюються у межах однієї залізниці начальником залізниці, у межах двох і більше залізниць Державною адміністрацією залізничного транспорту України.